Пригоди молодого лицаря. Роман з козацьких часів. Це історико-пригодницький роман для молоді українського письменника Спиридона Черкасенка, вперше виданий у 1937 році у Львові. Ця книга стала тогочасним бестселером, здобувши широку популярність на Західній Україні, адже в Центральній Україні та Східній Україні її просто не друкували. Другим виданням роман вийшов у Канаді, у місті Вінніпег, у бібліотеці Клубу приятелів української книги в 52-му році. Черкасенко, поставивши перед собою завдання багатогранно відтворити український характер, козацтво часів Сагайдачного, написав твір, у якому поєдналися епос і лірика, вигадка і документальність. Якщо в українській класичній літературі роман Куліша «Чорна рада» став першим історичним романом, а роман «Трилогія Богдан Хмельницький Старицького» вирізняється масштабністю зображення історичних подій та глибиною їхнього осмислення, то роман Черкасенка «Пригоди молодого лицаря» започаткував новий різновид історичного роману, а саме історико-пригодницький роман. Черкасенко дав якісно нове поєднання авантюрно-казкових мотивів і збагаченого героїчним змістом образу канівського міщука з історичними подіями XVII століття. Роман Черкасенко, його події змальовують життя і побут запорізьких козаків XVII століття, а саме романтичне козацьке кохання молодого лицаря Павла і козацької дочки Орисі, благородне побратимство рядових запорожців, мудрість і військовий хист їхнього провідника Сагайдачного, бої на морі, на суші, морські походи і штурми фортець, визволення невольників з турецької каторги. Все це захоплює та заворожує читача, пробуджує приспане почуття національної гідності та гордості за свій народ. За мотивами цієї книги кінорежисер Олексій Омельчук зняв фільм під назвою «Дорога на Січ». Отож дивіться фільм та читайте книгу Спиридон Черкасенко «Пригоди молодого лицаря». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.